Я стояв на вершині горба і дивився на дім унизу. Навколо мене росли кущі, тож я не дуже виділявся на загальному тлі. Що збирався я там побачити? Осмалені вогнем руїни, машину на під'їзній доріжці, сім'ю, яка облаштовувалася на внутрішньому дворику поміж червонодеревних меблів, озброєну варту. Черепиця на даху була в кількох місцях пошкоджена, давно не стрижений газон повернув собі первісний вигляд. І, чесно кажучи, я був здивований, що за весь час моєї відсутності розбили тільки одне вікно, та й те заднє. Увесь вигляд будинку наводив на думку, що люди в ньому не живуть. Я розмірковував. Розстеливши на землі куртку, я дістав із пачки сигарету, закурив, інших будинків біля нього не було. За діаманти я взяв майже сімсот тисяч доларів. Щоб облагодити цю справу, мені знадобилося півтора тижні. З Антверпена ми з Ганелоном поїхали до Брюсселя та кілька вечорів провели у клубі на Рю де Шаре-Епен, поки наткнулися на потрібну людину. Моя пропозиція неабияк здивувала Артура, худорлявий блондин з акуратними вусами, колишній офіцер британських військово-повітряних сил, оксфордський випускник. Він уже через дві хвилини нашої розмови похитував головою і раз у раз переривав мене запитаннями про майбутню поставку. Хоча його і не звали сер Безіл Захаров, Артур, коли мова клієнта ставала розпливчатою, заклопотано супив брови. Дуже переймався тим, чи не піде все шкереберть одразу після здійснення поставки, мабуть, гадаючи, що це негативно позначиться на його репутації. Саме тому, коли йшлося про доставку вантажу, мати з ним справу було набагато краще, ніж з іншими. Моїми планами стосовно подальшого перевезення вантажу Артур цікавився лише тому, що я не планував нічого. Для оборудок такого типу завжди потрібно мати сертифікат кінцевого одержувача. Здебільшого це документ, який засвідчує, що країна Ікс замовила цю партію озброєння. Без такого папірця ви не отримаєте дозвіл на вивезення вантажу за межі країни, де він вироблений. Наявність цього документа надає всій угоді пристойного вигляду навіть у тому разі, коли вантаж, який щойно перетнув кордон, буде спрямовано країні Y. У подібних ситуаціях нерідко вдаються до послуг посольського представника країни Ікс, звісно, за певну винагороду, чиї родичі або друзі мають виходи на Міністерство оборони в країни Ікс і можуть виробити всі потрібні документи. Задоволення не з дешевих, та я не сумніваюся, що необхідні розцінки Артур тримав у голові. «Як же ви це повезете?» – запитав він. «Чи доставите все в пункт призначення?» «Нехай це вас не відтурбує», – відповів я, – «якось дам раду». Та він тільки хитав головою. «Полковнику, не гоже зрізати кути таким способом», – сказав він мені. Я був для нього полковником уже років дванадцять, ще від нашої першої зустрічі. Чому, для мене залишалося загадкою. Негоже так чинити, захоче зекономити кілька доларів, можна втратити весь вантаж, ще й нажити купу неприємностей. Я міг би звести вас представником молодої африканської держави за дуже розумну ціну. Ні, зробіть те, що вас стосується, і все.
Увесь час нашої розмови Ганелон сидів поряд та потягував пиво, рудобородий і страшний, як завжди, і кивав, коли я говорив. Англійською він не знав ні слова, про зміст наших переговорів був ні сном, ні духом. Тієї самої причини вони його й не цікавили, та він виконував мої настанови і час від часу звертався до мене на тарі. Я тоді теж переходив на тарі, і ми перекидалися кількома малозначущими фразами. Розважались, як капосні хлопчиська. Бідний старий Артур, він був непоганим лінгвістом і страх як хотів зрозуміти, в яку країну піде наш товар. Щоразу, коли ми з Ганелоном переходили на тарі, я відчував, як Артур напружується, намагаючись розпізнати мову. Якогось моменту він закивав головою, ніби справді її зрозумів. Посперечавшись зі мною ще кілька хвилин, Артур витягнув шию і сказав: «Повірте, я читаю газети і впевнений, що його люди спроможні убезпечити вас від загрози». Вартість пропозиції Артура мало чим відрізнялася від ціни оборудки. Проте я заперечив: ні, повірте, коли ми отримаємо ці рушниці, вони щезнуть із поверхні землі так, ніби їх ніколи й не було. Віддаю належне вашій спритності, мовив Артур, з урахуванням того факту, що я досі не знаю, де вирине ваше замовлення. Повірте, то вже нюанси. Упевненість – хороша риса, якщо не переходить у самовпевненість. Він понизав плечима. Що ж, тоді, як ви й сказали, вважаємо, що це ваша проблема. Потім я пояснив йому, які патрони мені потрібні, і, боюся, він остаточно утвердився в думці, що має справу з божевільним. Тривалий час Артур мовчки дивився на мене, навіть забув хитати головою. Збігло добрих десять хвилин, поки я зміг примусити його поглянути на технічні умови контракту. Тоді він знов захитав головою і забубонів щось про срібні кулі та інертні капсулі. Проте гроші суддя останньої інстанції переконали посередника у моїй правоті. Так пояснив мені Артур, з рушницями чи вантажівками проблем не буде, а от умовити зброярів виготовити такі патрони обійдеться в копієчку. І невідомо, чи взагалі знайдеться завод, який погодиться їх виробляти. Я пояснив, що за ціною затримки не буде, і Артур засмутився ще більше. Як же так, покупець ладен витратити купу грошей на бозна які патрони, але й чути не хоче про сертифікат, та я був непохитний і нагадав йому, що музику замовляє той, хто платить. Він, зітхнувши, смикнув себе за кінчик вуса, тоді кивнув. Чудово, зробимо все так, як скажете. Ціну Артур заломив космічну, в усіх інших питаннях моя поведінка не викликала в нього і найменших підозр, а це означало, що річ не у божевіллі, а в дуже дорогій афері, в якій я нібито замішаний. А вже ж подробиці його цікавили, проте не настільки, щоб стромляти свого носа в цю слизьку справу. Він хапався за кожну нагоду якнайшвидше виплутатися з цієї підозрілої затії і, щойно знайшовши виробника, готового взятися за моє замовлення, ним виявилася якась швейцарська фірма, негайно звів мене з його представником і вмив руки, хоча про гроші, звісно, не забув.
Ми з Ганелоном вирушили до Швейцарії з підробленими документами. Він став німцем, а я португальцем. Власне, мені було все одно, яку національність указали в моїй фальшивці, аби лише вона не підвела. А Ганелона я зробив німцем тому, що з усіх європейських мов йому найлегше давалася німецька. Крім того, в Швейцарії завжди повно німецьких туристів. Мову Ганелон ловив на льоту. Я порадив йому в розмові зі справжніми німцями чи швейцарцями казати, що він німець, який виріс у Фінляндії. Щоб домогтися потрібної якості патронів, довелося провести в Швейцарії три тижні. Як я й сподівався, в цій тіні суміш була цілковито інертною. Єдине, чого вимагав від зброярів, не порушувати мою рецептуру. Срібло коштувало, звичайно, дуже дорого. Може, це і був перебір, та перестрахуватися в такій справі не завадить. В Амбері справи трапляються моменти, коли краще довіритися цьому металові, а мені то було по кишені. І як уже на те пішло, чи є на світі краще за срібну куля для короля, крім золотої, звичайно. І якщо захочу пристрелити Еріка, це не образить його королівську величність. Будьте до мене милостиві, браття. Потім я ненадовго пустив Ганелона на вільні хліби. У роль туриста він вжився чудово. Можна сказати, грав її за системою Станіславського. Я спровадив його до Італії з фотоапаратом на шиї та відстороненим поглядом, а сам літаком повернувся у Штати. Повернувся? Так, ота занедбана оселя на схилі внизу майже десять років була моїм домом. Саме сюди я їхав того дня, коли потрапив у аварію, після котрої все і закрутилося. Я курив і спостерігав за будинком. Тоді він не був таким незанедбаним, у мене будинок завжди перебував в гарному стані. Тут усе було оплачено, шість кімнат та прибудинковий гараж на дві машини, сім акрів землі, вважай, увесь схил. Здебільшого я мешкав тут сам, любив цей будинок. Чимало часу проводив тут і в своїй майстерні. Цікаво, чи збереглася в моєму кабінеті ксилографія Морі. Звалася вона «Обличчям до обличчя» і зображала двох воїнів, які зійшлись у смертельному бою. Я не відмовився б побачити її знову, однак мені чомусь здавалося, що гравюри в будинку нема. Все, що не встигли розікрасти, мабуть, пустили з молотка, а вторгованими грошима сплатили податки. Хіба штат Нью-Йорк міг вчинити інакше? Судячи з усього, нові мешканці тут так і не з'явилися, і це було дивно. Та я продовжував спостерігати за будинком, щоб впевнитись у цьому, на всі сто. Часу в мене досить, нікуди не поспішаю, можу бути тут стільки, скільки треба. Невдовзі після приїзду до Бельгії я зв'язався з Джерардом, поспілкуватися з Бенедиктом тоді не ризикнув. Боявся, що коли це зроблю, він знайде якийсь спосіб атакувати мене. Джерард прискіпливо оглянув мене з ніг до голови, він був десь просто неба і, схоже, сам один. «Корвін?» – запитав він. «Так, то я, як Бенедикт».
Я знайшов його там, де ти казав, одразу ж розв'язав. Він горів бажанням кинутися за тобою в погоню. Я ледве переконав його, що бачив тебе давно, і ти вже далеко. Ти казав мені, що залишив його непритомним, от я й вирішив на цьому зіграти. Та й кінь у нього втомився. В Авалон ми приїхали разом. Я був з ним на похороні, потім позичив у нього коня і ось повертаюся в Амбер. Похорон? Який похорон? І знов цей оцінюючий погляд. Ти справді нічого не знаєш? Запитав Джерард. Чорт забирай, якби я знав, то не питав би. Ховали слуг, хтось убив їх. Бенедикт сказав, що це твоїх рук справа. Ні, заперечив я, нічого подібного, то вже смішно. Навіщо мені вбивати Бенедиктових слуг? Нічого не розумію. Бенедикт повернувся додому, але його ніхто не зустрічав. Тоді він подався шукати слуг і знайшов їхні трупи. А ти і твій товариш тільки-но поїхали від нього. Тепер зрозуміло, як це виглядало, де лежали тіла. Їх закопали, але не глибоко, за будинком є сад, а за садом лісок. Ось у тому ліску. Так, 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 про те, що я бачив могилу, краще промовчати. А в Бенедикта є якісь припущення, хто міг убити, за що? Запитав я. Він не знає, що думати, Корвіне, навіть зараз нічого не може намислити. Йому не втямки, чому ти, маючи змогу вбити його, не зробив цього і чому прислав до нього мене, замість просто покинути його там. Тепер я зрозумів, чому, коли ми билися, він увесь час називав мене вбивцею. І все-таки, ти виконав моє прохання, сказав, що я нікого не вбивав. А як же, спочатку він не звертав на ці слова уваги, думав, що ти намагаєшся забити йому баки. Я пояснив Бенедиктові, що ти казав це щиро та й виглядав неабияк розгубленим. Схоже, його трохи збило з пантелику те, що ти затявся на своїй невинуватості. Він кілька разів перепитав мене, чи я тобі повірив. А ти віриш? Джерард утупив очі в землю. Корвіне, чорт забирай, у що накажеш мені вірити? Ви вплутали в мене в якусь історію, і ми стільки років жили в різних місцях. Наші погляди зустрілися. Тільки це ще не все, додав Джерард. Он як? Чому ти звернувся по допомогу саме до мене? Ти мав повну колоду, міг викликати будь-кого з наших. Ти це всерйоз? Здивувався я. Хочу почути відповідь. Чудово, буде тобі відповідь. Ти єдиний, кому я довіряю. І все? Ні, Бенедикт не хоче, щоб в Амбері знали, де він. А ти та Джуліан єдині, кому, наскільки я знаю, відоме місце його перебування. Звертатися до Джуліана я не хотів, не довіряю йому, от і викликав тебе. А з чого ти взяв, що ми з Джуліаном знаємо, де Бенедикт? Не так давно, коли ви вляпались у халепу на чорній дорозі, він допоміг вам і забрав до себе, і там ви жили, поки не поправилися. Так мені сказала Дара. Дара? Чорт забирай, та хто ж вона така? Дівчина-сирота, дочка людей, які колись працювали в Бенедикта, пояснив я. Вона приїздила до нього, коли ви були в Авалоні. І ти передав їй браслет. Ти ще казав мені про неї біля дороги, коли просив, щоб я пішов до Бенедикта.
Точно, а в чому річ? Та ні, нічого, просто не пам'ятаю такої. Скажи, а чому ти так раптово виїхав? Погодься, це спричинило деякі підозри. Твоя правда, погодився я, був трохи винуватий, але не у вбивстві. Я приїхав в Авалон не просто так, а щоб дещо добути, і коли я його знайшов, то й забрався швидше. Ти ж бачив мій фургон, напевне ж помітив, що у ньому щось лежить. Я виїхав, не чекаючи Бенедикта, бо він міг би про дещо мене запитати, а відповідати я не був готовий. Хай йому, дідько, якби я хотів просто втекти, то чи тягав би за собою фургон, поїхав би верхи без ноші, так набагато швидше. А що ви везли у фургоні? А цього вже не скажу, відрізав я. Бенедиктові не розказав і тобі не скажу. Якщо він захоче, то може легко з'ясувати, але нехай зробить це сам, без мене. Хоча йому то ні до чого. Бенедикту досить буде знати, що я збирався роздобути в Авалоні дещо, і я це роздобув. У тих краях воно не має ніяких властивостей, якими володіє в інших. Цього вистачить? Так, кивнув Джерард, твої слова звучать переконливо. То дай мені відповідь на таке запитання, ти справді вважаєш, що це я їх убив? Ні, сказав Джерард, я вірю тобі. А Бенедикт, що він думає про це зараз? Якщо і захоче щось тобі накоїти, то тільки після розмови з тобою. Він не знає, що йому зараз думати, мені це відомо напевне. Добре, вже якийсь результат. Дякую, Джерарде, бувай і їду далі. І я повів рукою, наміряючись обірвати зв'язок. Стривай-но, Корвіне, зачекай. Що таке? Як тобі вдалося перетнути чорну смугу? В тому місці, де ти її подолав, смуги вже нема. Як це у тебе вийшло? Лабіринт, сказав я, якщо колись зіткнешся з цією смугою, протистав їй лабіринт. Знаєш, як інколи, коли тіні виходять з-під твоєї влади, і все навколо, наче божеволіє, доводиться уявляти його образ. Отак і тут. Зрозуміло, я колись намагався так робити, тільки марно, якщо й вдавалося чогось домогтися, то тільки головного болю. Смуга ж не в тінях зародилась. І так, і ні, відповів я, що це таке, я вже знаю, а ти був недостатньо наполегливим. Я бродив лабіринтом, поки голова не почала рватися на шматки, наполовину осліпнув від болю і вже от-от мав знепритомніти. Проте цього не сталося, зате чорна дорога розірвалася надвоє. Не сказав би, що було приємно, але спосіб мене не підвів. Обов'язково запам'ятаю, пообіцяв Джерард. Не хочеш перебалакати з Бенедиктом просто зараз? Ні, відмовився я. Все, про що ми говорили, він і так знає. Тепер Бенедикт остигає, а згодом погляне на факти з трохи іншого боку. З ним я зв'яжуся пізніше, не хочу знов нариватися на бій. Зараз ми з тобою закінчимо, і я на певний час для всіх вас буду недосяжний, не викликатиму нікого і блокуватиму будь-які виклики. Корвіне, а що буде з Амбером? Що його чекає? Я опустив очі. Джерарде, коли повернуся, не стій у мене на дорозі. Повір, ти не матимеш жодного шансу. Корвіне, зачекай. Ти не міг би відкласти до кращих часів. Не бити по Амберу зараз, тут і так купа проблем. Вибач, Джерарде, але повір, за останніх п'ять років я передумав про це стільки, скільки не думали ви всі. Що ж, дуже шкода. Боюся, мені вже пора. Джерард кивнув. Бувай, Корвіне, бувай, Джерарде.
Я прочекав іще кілька годин. Коли сонце сіло за пагорби і будинок огорнули ранні сутінки, загасив недокурену сигарету, встав, обтрусив і вдягнув куртку. Жодних ознак життя навколо дому, жодного руху за брудними шибками в розбитому вікні. Я почав неквапно спускатися схилом. Будинок Флори у Вестчестері продали ще кілька років тому, мене це нітрохи не здивувало. Я з'ясував це просто так, заради цікавості, бо був у місті. Навіть проїхався коло цього будинку. Флора не мала жодної причини продовжувати залишатись у тіні з назвою «Земля». Її місія наглядачки успішно завершилася, вона отримала свою винагороду під час нашого останнього побачення в Амбері. Стільки часу жити поряд з нею і навіть не здогадуватися про її присутність. Я дратувався щоразу, коли думав про це. Може зв'язатися з Рендомом, подумав я і одразу ж відкинув цю думку. Навряд чи щось видобув би з нього, крім останніх пліток про Амбер. Свою цікавість, звісно, вдовольнив би, але ж яка практична користь із цих пліток? Якихось прикрих несподіванок від нього я не чекав. Зрештою, хто як не Рендом виручав мене кілька разів. Навіть ураховуючи те, що він чинив це не з якихось благодійних міркувань, треба визнати, Рендом зробив для мене трохи більше, ніж потребувала від нього проста вдячність. Проте відтоді збігло вже п'ять років, багато води спливло з того часу. Він тепер жив у Амбері, його там терпіли, і ще він був одружений. Гадаю, Рендом не відмовився б посісти там якесь становище, та це лише моє припущення. Зваживши всі за і проти, вирішив не поспішати і зустрітися з братом тоді, коли знов буду в Амбері. Я дотримав обіцянки і блокував усі спроби вийти зі мною на зв'язок. Перших два тижні на землі майже щодня хтось намагався зі мною зв'язатися. Тепер, коли минуло ще трохи часу, мене вже ніхто не турбував. Врешті-решт, моя голова – це моя голова, а не якийсь прохідний двір. Любі братики, дякую за увагу. Підійшовши до колись мого дому з тилу, я обережно зазирнув у вікно, протер шибу рукавом. Після трьох днів безрезультатного спостереження дуже мало ймовірно, що там хтось є. І все-таки я зазирнув усередину. Як і чекав, у будинку панував страшенний безлад. Багато речей зникло, деякі речі залишилися навіть стояти на своїх місцях. Перейшовши праворуч до дверей, я потягнув за ручку. Замкнено. Я приглушено засміявся. Опісля повернувся по патіо, дев'ять цеглин у бік, чотири цеглини догори, ключ і досі лежав на місці під четвертою цеглиною. Дістав його, обтер об куртку, повернувся до дверей, зайшов у будинок. Курява вкривала все, та в деяких місцях вона була стерта. У каміні валялися бляшанні баки з-під кави, серветки з-під бутербродів і недоїдений засохлий гамбургер.
За час моєї відсутності комин не раз намокав від дощу. Я зачинив засувку. Замок на передніх дверях був зламаний. Я натиснув на них, скидалося на те, що хтось забив двері цвяхами зсередини. На стіні в передпокої було нашкрябане непристойне слово. Я прийшов на кухню, там панував повний рейвах. Усе, що вціліло, розкидано по підлозі. Плити та холодильника не було, підлога в тих місцях, де їх сунули, сильно пошкоджена. Повернувшись назад, я перевірив майстерню. Так, і тут хтось похазяйнував, винесли все. Походжаючи далі з подивом, побачив ліжко, досі не застелене. Пару дорогих крісел, що, мов нічого не сталося, продовжували стояти в моїй спальні. Кабінет був у кращому стані, і це приємно здивувало мене. Величезне бюро було закидано всякою всячиною, але таким пам'ятав його завжди. Я закурив, сів за нього, гадаю, не забрали цей стіл лише тому, що він був заважкий і займав багато місця. Книжки всі до одної залишилися на полицях. Справді, хто крастиме книжки, крім друзів? І тут я не повірив очам, швидко вийшовся за столу, попрямував до неї, аби пересвідчитися, що це мені не ввижається. Прекрасна ксилографія Йошиноші Морі висіла точнісінько там, де завжди, чиста, сувора, елегантна, пронизлива. Важко уявити, що ніхто не спокусився на такий безцінний скарб. Чиста? Ретельно оглянув гравюру, провів пальцем по рамі. Надто чиста. На ній не було того шару пилюки та бруду, який вкривав все в цьому домі. Я перевірив, чи нема під гравюрою дротів до вибухових пристроїв. Нічого не знайшовши, зняв її зі стіни. Стіна під гравюрою була така сама самісінька, як і деінде. Це означало, що ксилографію повісили сюди недавно. Поклавши витвір Морі на підвіконня, повернувся за стіл. Хтось хотів позбавити мене спокою, і йому це вдалося. Гравюра була знята давно, зберігалася в належних умовах, за що я був тільки вдячний, а недавно її повернули на місце. Схоже, хтось чекав, що я тут з'явлюся. Як я мав на це відреагувати? Найлогічнішим виходом здавалася негайна втеча, та це було б не дуже мудро з мого боку. Якщо хтось готував мені пастку, то вона вже спрацювала. Тож дістав із куртки пістолет, запхнув його за пояс. Думка про повернення у цей дім була спонтанною, вона виникла, коли в мене вивільнилося трохи часу. А чому і навіщо сюди прилетів, я й сам, якщо чесно, не знав. Отже, усе це стало наслідком випадкових обставин, яких ніхто не міг спрогнозувати. Хоча певна логіка була, якби я раптом опинився тут, якби мені захотілося забрати те, що було найцінніше в цьому домі, то ясна річ, то була б гравюра Морі. Отож, треба було її зберегти, а потім повісити в такому місці, щоб не помітити її я не міг. Добре, так усе і сталося, але я в будинку вже певний час, однак на мене ніхто не напав. Отже, це не пастка. А як не пастка, то що?
Повідомлення? Про що? Від кого? І найголовніше, де? Найзахищеніше місце в домі, якщо його ніхто не розсекретив – сейф. Хоча для моїх братів знайти таку штукенцію раз плюнути. Я прийшов до задньої стіни, підчепив стінну панель та зісунув її у бік. Набрав код, про всяк випадок ступив назад і потягнув дверцята старою тростиною. Ніщо не вибухнуло, все було гаразд. Не сказав би, що я цього не побоювався. Нічого особливо цінного у сейфі не знайшов. Кілька сотень доларів готівкою, якісь цінні папери, квитанції, листи, конверт. Свіжий, непожовтілий конверт лежав на видноті. Я такого не пригадував. На конверті каліграфічним почерком було виведене моє ім'я, не кульковою ручкою. В конверті були лист і карта. «Брате Корвіне», – прочитав я, – «якщо ти ознайомлюєшся з моїм листом, це означає, що ми мислимо достатньо схоже, аби я міг передбачити твої дії. Дякую тобі за гравюру, як розумію, одну з двох можливих причин твого повернення в цю нікчемну тінь. Неприємно усвідомлювати, що мушу нарешті розлучитися з нею, адже вона кілька років була прикрасою мого помешкання. Доводиться визнати, наші смаки теж у чомусь подібні, є в цій гравюрі таке, що хапає за душу. Нехай її повернення стане свідченням моєї доброї волі і закликом до уваги. Буду з тобою відвертим, не знаю, чи мені ще під силу в чомусь тебе переконати, але за скоєне не проситиму пробачення. Якщо й шкодую за чимось, то за тим, що не вбив тебе, коли мав це зробити. Марнославство зіграло зі мною злий жарт. Час зцілив твої очі, проте дуже сумніваюся, що він змінив твої почуття, які цілком розділяю. Коли пишу ці слова, переді мною на столі лежить твоя записка зі словами «Я повертаюсь». Якби ці слова належали мені, то я неодмінно повернувся б. У чомусь ми справді подібні, тож чекаю на твоє повернення, і в мене неспокійно на душі. Ти не дурень, знаю, а отже повернешся не сам, а з підкріпленням, і за колишню пиху доведеться платити теперішній гордості. Корвіне, хочу, щоб між нами був мир, не заради мене, заради королівства. Потужні орди чорних сил із тіні постійно терзають Амбер, а я навіть не можу сказати, яка їхня природа. Вся родина згуртувалася навколо мене, щоб дати відсіч найогиднішим з потвор, які будь-коли атакували Амбер. Хочеться, щоб у цій боротьбі ти був на моєму боці. Якщо ж ні, то прошу тебе поки що втриматися від удару. Якщо обереш допомогу, то не вимагатиму від тебе жодних виявів поваги та присяг. Просто визнай мене королем на весь час боротьби. Всі твої привілеї, Корвіне, залишаться за тобою. Дуже важливо, аби ти зв'язався зі мною і побачив, що все описане в листі чиста правда. Оскільки я не зміг зв'язатися з тобою, то залишаю тобі свою карту. І хоча твій розум цілком допускає можливість обману, запевняю тебе, все це правда. Ерік, володар Амбера.
Я прочитав цього листа ще раз і засміявся. Цікаво, Ерік замислювався, навіщо потрібні прокляття. Ні, голубе сизий, так не піде. А вже ж, дуже люб'язно з твого боку, що ти в скрутну годину згадав про мене, і я вірю, що кажеш правду. Навіть гадки не мав не вірити. Ми всі шляхетні люди, але тепер не ти. Я визначатиму, коли і як ми зустрінемось. А стосовно Амбера, то я і без тебе знаю, що саме йому потрібно, і доведу це у певний час та своїм способом. Ти помиляєшся, Еріку, гадаючи, що тебе нема ким замінити. Всі кладовища забиті людьми, котрі вважали себе незамінними. А втім, зачекаю, щоб сказати це тобі у вічі, сам на сам. Листа і карту з Еріком я заховав у кишеню куртки. Докуривши, роздушив недопалок у брудній попільниці на своєму столі, тоді приніс зі спальні пару простирадл і загорнув у них своїх бійців. Тепер вони чекатимуть на мене в безпечнішому місці. Знов, проминаючи кімнату дому, замислився, а справді, чому я сюди повернувся? Тоді згадав декого з людей, з якими знався в цьому місці, і подумав, а чи згадували вони мене, чи було їм цікаво, що сталося зі мною. Звісно, цього я ніколи не знатиму. Коли вийшов за поріг і замкнув на ключ двері, на дворі вже споночило, небо було чисте, перші зорі світили яскраво. Обігнувши будинок збоку, я поклав ключ на колишнє місце. Потім почав підійматися схилом. Зійшовши на вершину, озирнувся. Будинок ніби зморщився в пітьмі та виглядав самотньо, як порожня банка з-під пива, викинута на узбіччя. Переваливши через гребінь, я спустився з іншого боку і полем навпростець пішов до машини, що чекала мене. І чому мені захотілося озирнутися?